А це ви тільки от коли ювілей починаєте там згадувати своїх геніїв. Де Франко, де Леся Українка? Уявляєте? А ми говоримо Донбас.
Був кадр, коли було кінець фільму.
Угу.
От е, е, фільм, ну, доволі філософський, як для мене також, розумію кожен по-своєму, а от що ви мали вкласти саме в цей кадр, в кінець фільму?
Це хуліганство.
<laughs>
Праці і боротьбі. Сторіччя з дня смерті Тараса Григоровича Шевченка.
Київ, Мистецький арсенал.
Естественно, был, было какое-то опасение, ну, понимаете прекрасно, что если Шевченко, то опасение некоторой шара- шароварщины, да, то есть то, что этого не произошло, это стопроцентное попадание. Естественно, э, от э, того сценария, который был изначальный, э, режиссер очень сильно отошел. Есть отдельные вкрапления, которые были в исходнике, но мне кажется, это нормально, потому что, ну, в общем-то, в документалистике исходный сценарий очень сильно отличается от э, финала.
Он очень отличается вообще от режиссеров. Он необыкновенный режиссер, потому что у него э, сразу было свое понимание, как надо снимать. И на площадке он не разрешал вообще делать лишних кадров. То есть вот когда хотелось, например, там, снять определенный ракурс, что-то еще, он говорил: нет, я бачу це кіно.
Таке враження, що е, Тарас Григорович зі мною бавився. То позитивно, то негативно, то якась постійно якась така м, динаміка складна. От. А потім мені подзвонили, і подзвонили мені з Укркінохроніки, ну, скажімо, як е, просто режисеру, який працює над темою Тараса Шевченка. І з одного боку, формально кіностудія хотіла взяти участь в конкурсі Держкіно. Оце просто формально е, була така ідея, а раптом. І коли я написав резюме режисерське, і ми розіслали це, ну, Держкіно розіслало це експертам, і ми зібралися потім, я приїхав з Черкас і на пітчинг, і я вже зрозумів, що ця ідея має шанси на втілення. Тому що те, як зі мною віталися експерти, і, і як, яка атмосфера була на самому пітчингу, вже дало мені відчуття, що, очевидно, ми е, будемо знімати.
Ну, это не рядовая работа, это не какая-то реклама, какую обычно снимаешь без души.
Э, Ну, я скажу образно, м, на площадке присутствовал, особенно когда были э, сложные съемки, но ощущалось виртуальное присутствие Тараса Григорьевича. Мне так казалось.
Ми знімали в люту зиму. Кирилівська церква практично не опалюється. Е, Юрій Миненко приїхав зі свого боку, знявся на один день із-за кордону, і фактично і Думка капела, і він практично безкоштовно.
Безкоштовно.
І знімали ми це у дванадцять градусів морозу. Ми стояли всі в дубльонках, а вони, як бачите, в шифоні.
М, То, что это сделано с высоким вкусом э, и художественным, и ощущением э, ну вот, подхода правильного такого, интересного, нового. Вот, м, мне очень радостно, что а, отчасти я к этому всему причастен.
Це вже теж архівна історія. Сьогоднішня наша подія, вона теж залишиться в історії архіву, історії країни нашої. Тому я ще раз з великою вдячністю і повагою до всіх нас.